Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Ворог атакував Запоріжжя безпілотниками, завдали щонайменше шість ударів, постраждали житлові будинки, будівля університету та підприємства обласного центру, повідомив голова ЗОВА Іван Федоров. Відомо про щонайменше десятьох поранених. Також сухопутні війська повідомили, що є влучання поблизу Запорізького обласного Т Ц К Т С П. Попередньо серед військовослужбовців є поранений. На відео наслідки атаки по приватному сектору. На місцях працюють всі відповідні служби, а також наші журналісти. Подробиці в наступних випусках новин на часі. Напередодні росіяни атакували Пологівський район еф пі ві-дроном. Поранено комбайнера, який працював у полі біля Червоної Криниці. Техніку пошкоджено. Також дістав поранень чоловік в Приморському Василівського району. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять вісім ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області.
Надійшло тринадцять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, сільгосптехніки та виробничих приміщень.
Тим часом наші воїни ставлять рекорди з відстані понад двадцять п'ять кілометрів. Бійці сімнадцятої Полтавської бригади та окремої артбригади ен ге у знищили ворожу сто п'ятдесятидвохміліметрову гармату. Відбулося це на Запорізькому напрямку, а удару завдали САУ «Сюзанна-два». Це наразі найбільша відстань, з якої здійснили точне ураження. Хотіли підірвати воїнів Азову в Запоріжжі. Служба безпеки України запобігла теракту. За результатами спецоперації затримала двох російських агентів, які хотіли підірвати авто бійців дванадцятої бригади спецпризначення «Азов ен ге у». Замовлення еф ес бе виконували особи, які неодноразово відбували покарання за розбій та наркоторгівлю. Завербували чоловіків через дружину одного з них, яка проживає в тимчасово окупованому Бердянську та працює на ворога. Фігуранти мали закласти саморобний вибуховий пристрій під службове авто військових, які воюють на передовій. Виготовили його та знайшли машину азовців, планували підірвати авто, коли в нього сядуть бійці. Співробітники ес бе у завчасно викрили агентів і затримали їх. Під час обшуків вилучили готовий вибуховий пристрій, а також телефони для зв'язку з еф ес бе. Зараз чоловіки під вартою без права внесення застави. За сукупністю статей їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Запоріжжі тридцять сім ветеранів та родин полеглих захисників отримали сертифікати на житло. Після надходження коштів запоріжці самостійно обиратимуть квартиру чи будинок, які бажають придбати. Таке житло може бути як на вторинному ринку, так і на первинному, за умови, що воно обов'язково введено в експлуатацію. Олександр Клименко на війні з дві тисячі шістнадцятого року, з двадцять другого у бригаді Т Р О, потім в штурмовій роті, де й отримав важке поранення. Наразі він отримав житловий сертифікат на понад два мільйони гривень.
Дуже приємно, що держава про тебе не забуває. Скажімо так, я прийшов в шістнадцятому році абсолютно здоровим, звільнився теж абсолютно здоровим. Зараз в мене друга група пожиттєво. Скажімо так, я міг би і сам на нього заробити, але ну, війна несправедлива штука. Вона іноді забирає, не хочеться віддавати, але доводиться платити деяку ціну. Хтось платить більше, хтось платить менше, але все одно всі платять.
Цього року Запорізька область отримає понад вісімдесят чотири мільйони гривень з державного бюджету на компенсацію вартості житла для людей з інвалідністю першої та другої групи, отриманої внаслідок війни.
Наразі ми працюємо по декількох напрямках щодо житла. А те, що сьогодні було, це вручення сертифікатів на житло особам з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи. Також ми працюємо над тим, щоб створити іпотечні кредити, доступні для ветеранів, в першу чергу ветеранів внутрішньо переміщених осіб. Працюємо в уряді і сподіваємося найближчим часом вже запропонувати доступні, доступні варіанти.
Поліція і громада на одній дистанції. Цих вихідних з нагоди десятої річниці створення Нацполіції в Запоріжжі влаштували забіг. На старт вийшли сотні учасників, поліцейські, нацгвардійці, керівництво міста й області, представники громадських організацій, спортивних клубів, молодь та юнацький рух «Байда». Стартували від бульвару Марії Примаченко по алеї каскаду фонтанів «Райдуга». Кожен обрав свою дистанцію – три, п'ять або десять кілометрів. Бігли не за медалями, а заради єдності, довіри та підтримки один одного. Серед тих, хто доєднався до ініціативи, і нацгвардієць Едуард Мухін. Він ділиться своїми враженнями.
Вибрав собі дистанцію п'ять кілометрів, тому що я після служби не дуже в кондиції, але пробіг за двадцять п'ять хвилин. Для мене це нормальний результат. Емоції класні, дуже велике дякую організаторам, тому що я бігаю, але не було змоги побігати так разом з запоріжцями.
Організатори кажуть, навіть у складні часи треба берегти себе, розвантажувати психіку, займатися спортом і залишатися активними. Бо, наприклад, біг не лише тримає в формі, а й об'єднує. Також таким чином вшанували полеглих правоохоронців.
Сьогоднішній забіг – це також про е, пам'ять про наших загиблих побратимів, е, це про підтримку і повагу до служби і просто про те, хто з нами разом сьогодні був. І тому що наше суспільство – це об'єднання всіх, і тільки разом ми можемо щось змінити в цьому світі, в нашій країні.
Ми сьогодні не про швидкість, ми сьогодні про перемогу над собою, тому скільки б ви не бігли, чи п'ятсот метрів, чи три кілометри, чи десять, чи двадцять один, ви все одно великі молодці, тому що ви знайшли сили прийти і зробити чудовий ранок. І, безумовно, згадати тих, завдяки кому ми можемо жити тут сьогодні в Запоріжжі.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.